Найбільша складова шахової гри, е, найсильніша, це, ну, скажімо так, найбільш значима, це є обрахунок варіантів, гострота ем, комбінаційного зору. Тому треба розв'язати задачі, грати гострі дебюти, щоб одразу рахувати, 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 щоб не треба було сидіти там якісь стратегічні замисли там міркувати, а потім бах, ферзя віддав, чи фігуру, чи там програв. Ну, такі позиції треба грати, які вимагають обрахунку, щоб ти рахував, рахував, рахував. А коли ти вже починаєш себе як риба в воді почувати при ускладненнях, о, тоді вже зовсім інша річ. В тебе і рейтинг буде зовсім інший, і ти становиш значно вищу небезпеку для суперника, будь-якого причому. Так. О, і тут уже рейтинги починають не мати значення, а і, і мало того, ти вже стаєш готовим до більш складних дебютів. Бо ти вже можеш щось порахувати, що вже відчуваєш якусь динаміку, вже розумієш, для чого ті стратегічні ходи, як вони обґрунтовані тактично і так далі.